Владислав Супряга нарешті перервав свою суху серію, яка тривала без кількох днів п'ять років. Нападник відзначився за Епіцентр у матчі проти Кривбасу і в цей же момент отримав травму. Востаннє перед цим Владислав забивав ще у вересні дві тисячі двадцятого за «Динамо» в Лізі чемпіонів у ворота Гента. В У П Л же гравець має у своєму активі вісімнадцять голів. Пригадаємо п'ятірку найкращих з них. Відкриває рейтинг м'яч Супряги у ворота Ф К Львів у дві тисячі двадцятому. Нападник забив останній гол у матчі, відгукнувшись на хитру передачу від Шапаренка. Наступні голи з цього рейтингу Супряга забивав ще за Дніпро один у сезоні дев'ятнадцять двадцять. На четверте місце поставимо його м'яч Маріуполю, де він відкрився під пас Чичикова та вміло поставив корпус. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Топ-трійку відкриває його перший м'яч у ворота Карпат. Супряга спіймав м'яч після відскоку від суперника та потужно пробив з розвороту. До слова, у тій грі Владислав оформив дубль. Друге місце віддамо м'ячу у ворота Ворскли. Нападник ефектно розібрався із захисниками у їхньому майданчику та влучно пробив з-під одного з них у дальній кут. А на перше місце винесемо гол у ворота київського «Динамо». У лютому дві тисячі двадцятого дніпряни ефектно здолали киян три один, а Супряга взагалі оформив хет-трик. І якщо перший гол після кутового можна назвати робочим, то останній цвях в труну «Динамо» виявився ефектним. Після невдалого закидання партнера у контратаку Супряга увімкнув супершвидкість, відібрав м'яч у Сидорчука та втік сам на сам із Бущаном, без шансів для Георгія. І ось тепер